Кожен раз живеш і кожен день щось новенького дізнаєшся, <laughs> якісь новини, те, що ти е, не знаєш. Тим паче можу сказати, незнання законів іншої країни тебе не врятує від оплатів якихось дані або поплатків, або ще якоїсь хріні. Ну, я адекватно до цього всього відношуся, тому що потрібно вивчати, потрібно розвиватися. Тим паче нова країна, нове життя, нове все. Просто інколи з цим ось десь незнанням <laughs> тебе просто ставить в штопор. Ну, головне вчасно вирішувати ці питання, тому що якщо їх складувати і з'явитися десь років через десять, то буде дуже печальненько. Так що залітай, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. До речі, тут така компашка таких дітей іде, офігезно класно. Ну, всі релаксують, всі відпочивають, тим паче. Погодка сьогодні шикардосик, щоб прогулятися. Ну, нам скоро йти вже трудитися. Підемо відпочинемо і вечірком зустрінемося. Па-па, ярчайше.